Вони завжди пліч-опліч з нашими воїнами. Їх називають ангелами-охоронцями. Вони тримають небо над нашими захисниками і захисницями. Вони у найважчі моменти завжди поруч, надихають, підтримують, несуть Слово Боже. А ще їх називають посередниками між світом війни і світом миру – військові капелани. Історія душпастирської служби в українському війську бере свій початок ще зі служіння капеланів у Легіоні українських січових стрільців, Галицькій армії, в армії Української Народної Республіки та Української повстанської армії, навіть в умовах партизанської війни, яку вела УПА. У дві тисячі чотирнадцятому році із початком агресії Росії проти України священники українських конфесій пішли капеланами у різні підрозділи, щоб бути разом із бійцями на передовій. Розпочався новий етап історії українського капеланства. Військові капелани не отримують зброї та боєприпасів. Їх не залучають до чергувань, нарядів, проведення службових розслідувань та інших дій, несумісних із їхніми посадовими обов'язками і статусом священнослужителя. Вони відповідають виключно за здійснення задоволення духовно-релігійних потреб особового складу. Знайомтесь, військові капелани отець Ігор Опацький та отець Богдан Вихор. Саме з ними спілкуємось про роль капелана, силу віри, що рятує у пеклі війни. І не тільки про це. Отець Ігор та отець Богдан кажуть, що нині потреба в капеланстві колосальна, бо військовий капелан – це і підтримка словом, і порада у складній життєвій ситуації, і навіть допомога у побуті. Отче Богдане, як розпочався ваш шлях військового капелана? Які відчуття тоді вас переповнювали?
Дуже так важко відповісти, коли саме такий був стався переломний момент, але перш за все є з покликанням священника. Господь ставить його на певне служіння через владу церкви. І моє служіння якраз розпочалося тут, у Бродах, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, якраз на парафії Старі Броди, і, зокрема, вже і червоні казарми, де ми маємо наших військових, які безпосередньо якраз кликали до служіння, кликали до потреб, до різних потреб, які вони мали. І так починалося моє зародження військового капелана. Вже більше таке утвердження, можна сказати, військового капелана, це сталося якраз вже в часі цієї війни, яка вже триває восьмий рік. І Якраз саме тоді, більше коли я вже відбув, був, брав участь безпосередньо на, на півдні, на сході нашої держави, безпосередньо з нашими військовими, це вже аж тоді, можливо, можна сказати, вже пройшов бойове хрещення військового капелана. Та і в Маріуполі, і Авдіївка, і Кримське, і Лисичанськ, Сєвєродонецьк, ну і багато, ціла околиця Маріуполя, там, якщо можна перечисляти, дуже багато.
Отче Ігоре, розкажіть, будь ласка, з якими проблемами, з якими розмовами до вас найчастіше звертаються військові ось там, у цьому пеклі війни? І скажіть, будь ласка, чи можете пригадати такі моменти, як рятує там сила віри?
Справді це є дуже, можливо, для мене важке питання. Чому? Тому що, перебуваючи з хлопцями з перших днів на війні, особливо це були десантники сімнадцять-вісімнадцять років, які просто приходили, щоб посидіти, щось почути, можливо, навіть і були розмови не на релігійну тему, бо багато вихованців цих десантників, вони були із теренів східних областей, і в них так ще не було заложено, знаєте, що таке церква, що таке священик. Навіть деякі обходили десятою дорогою мене, бо нащо той священик, нащо той, їх навіть попом обзивало. Але час, Господь і молитва свою справу зробили. І вони в кінці, ну, так стало, що я мусив прийти на інш-, до іншої бригади, треба було йти працювати, попросили, де я був потрібніший. Коли ми прощалися з хлопцями, то прийшли всі. Які питання були? Просили подзвонити, бо не можна було подзвонити додому, не мали вони телефон. Як телефон не мали, але заборонялося, то я виїжджав на друг зовсім нормальне місце, де можли, де не могли запеленгувати. Дзвонив до батьків, передавав вісточки, що хлопці живі, здорові, що все нормально, служать. Все ж таки, це і діти сімнадцять-вісімнадцять років, більше така робота йшла. Більше було у психологічного багато навантаження було, бо коли хлопчина сімнадцять-вісімнадцять років робить перший вистріл або першу зброю бере, або коли навіть почує, як арта наша спрацює, коли вибух йде чи вистріл йде, людина, яка не є готова, вона має певний перестрах, має такий, получається, синдром першого вистрілу, першого, ну, вхід в бій. І людина, ця дитина стає вже дорослою людиною. Але оцей перехід треба правильно пережити. Якраз я служив, молився, працював з хлопцями, щоб вони правильно пережили цей перехід, щоб лишалися все ж таки в першу чергу людьми. Бо справді ці молоді хлопці, вони рвалися в бій. І це, знаєте, так як в старих тих совкових фільмах «Ура за родину». Ну, але тут а, я бачив отой самий, вони хотіли знищувати ворога, але вони не знали, що їх чекає там. Вони думали, знаєте, то якась, якась така буде гарна історія, коли колись дітям всім розкаже, який він був герой. Ну, але вони не розуміли, що то є війна, що будуть втрати, що можеш і сам загинути. Це в першу чергу було їм донести, і що вони зрозуміли, в першу чергу, навіть, от я кажу, безпека і духовний спокій.
Отче Богдане, а скажіть, будь ласка, служіння на парафії і служіння на фронті, чим вони відрізняються?
Ну, насправді, це є дуже великі різні служіння. Бо, звичайно, в парафії це є, звичайно, прийшов до церкви, прийшли люди, прийшли люди, прийшли на службу Божу і всі разом молимося. Там і інше служіння. Звичайно, перш за все, звичайно, дуже важливо є дотримуватися, ну, це гасло нашої Української греко-католицької церкви, бути поруч. Воно дуже справді спрацьовує. Інколи, можливо, там вони не мають часу для молитви, але дуже важливо, щоб там був священник і молився. Будучи ще в п'ятнадцятому році в Маріуполі, мені подібне запитання ставили в Гнутовому, коли я вийшов з окопу, де наші прикордонники зробили таку землянку і написали «Криївка». Вийшовши з цієї Криївки, де ми молилися, молилися десяток вервиці, зразу перше запитання було, як молитва є в окопі? Ну, насправді, там молитва є зовсім інша. Ну, це молитва є справді щира, молитва є ревна, і ті, що йдуть на молитву, вони з, з такою з особливістю йдуть на цю молитву, щоб відчути для себе справді цей Божий захист, в який вони вірили. Інколи, як говорив отець Ігор, що вони просто потребували священника, який є, який молиться. Мав такий випадок ще в Авдіївці, будучи з п'ятдесят восьмою бригадою. Молився, постійно молився, служив, потім мене перекидували до іншої бригади вісімдесятої, мав вже від'їжджаючи так, з ними прощався, і по дорозі зі мною їхав один хлопець військовий молодий і запитався мене, чи ви вже від'їжджаєте? Кажу, ну так, ну не, не зовсім від'їжджаю, але маю переходити в іншу частину, щоб бути там з іншими хлопцями. А він каже, знаєте, кажу, а в чому є проблема? Та, можливо, там у вас є. Він каже, з вами було поспокійніше. Так, тобто, і інколи в мене були такі думки, я думаю, багато дехто не приходять на молитву, бувало так. Але вони бачили, що молиться священник. Вони бачили і розуміли, що це для них це є особливий такий захист. Тому пояснити дуже важко є, важливо є відчути те, цю таку велику різницю, але потреба дуже велика є потреба священника саме на війні, на превеликий жаль, але там є дуже велика потреба священника, капелана.
Ви знаєте, військових капеланів називають ангелами-охоронцями наших захисників і захисниць. Скажіть, будь ласка, а де сам священник, військовий капелан черпає силу?
Відповідь дуже проста, тільки в щирій і добрій молитві. Та й неодноразово ми передзвонимося один до одного і до простих отців капеланів. Навіть бувало так, що й дзвонив до своїх парафіян, просив про молитву за тих, хто є напередку. І навіть якщо парафія молиться за військових, і я вірю, знаю, що ця молитва також і розпространяється, розходиться на кожного священника, який являється капеланом, знаходиться там, який працює. От тільки молитва може дати зараз те, що потребує капелан. Ну, насправді, будучи також напередку, перші дні, от знову ж таки згадую цих хлопців, я не знав, як з ними спрацюватися. Вони на мене косо дивилися, вони не розуміли, що я хочу від них. І був такий час, що я не розумів, що я вже з них можу, що я можу допомогти, як дати. Але все ж таки сила Святого Духа, цієї спільної молитви, часта вервичка, вона ставила на місце, приходили такі думки, знаєте, і інколи навіть проста усмішка, прийшов, обняв хлопчика, та й все сказав, каже, що нормально, а там побачив, що в машині ще лишилися носки, а в нього ноги мокрі, дав носки, знаєте, і ти вже маєш товариша на все життя. Справді, я йому прийшов не то, що останнє віддав, не то, що мені лише, я йому просто дав то, що йому потрібно. І якраз от нам, священникам, якщо хлопцям треба щось вдягнутися і гарно харчуватися, щоб добре воювати, то нам, священникам, щоб їх підтримувати бойовий дух, правильний духовний дух, до, до, для того, щоб оберігати свою державу, захищати своїх ближніх, батьків, якщо молоді хлопці, якщо старші, батьків, дітей, та захищати свою батьківщину, то їм також треба підніматися духовно, то їх треба чимось наповняти тим духовним чим. Ну, якраз тою самою спільною молитвою. Тобто, як ми наповняємося, також ми пізніше через Святого Духа, я думаю, що через свої молитви, чи навіть через своє, свою присутність і навіть спілкування ми об'єднуємося, роздаємо той дух, роздаємо те, що якраз хлопцям всередині не вистачає.
Угу.
Тобто це є така річ, що вона і наповняється, і повинна віддатися. Бо якщо ми її будемо тільки для себе брати і не будемо там віддавати, ну це буде одностороннє, знаєте, і тоді справді цей капеланський рух, робота капелана, навіть не робота, а служба капелана, вона піде ні на що. Тому, кажу, я звертаю увагу, що щоб стати добрим капеланом, треба пройти і волонтерство, і пройти, стати, бути тимчасово чи в короткий час, і бути духівником, і оставатися духівником для хлопців, знаєте, щоб більше заставляти їх до молитви. Але коли вже це ми зрозуміємо і об'єднаємо, тоді ми можемо стати добрими. І будемо, та і є добрими капеланами. Можливо, ніхто мені задавав одне питання, я думаю, можливо, хочуть його почути, що є найтяжче для капелана. Повірте мені, пройшовши цей, можна сказати, і не короткий, і короткий шлях, для мене саме було тяжче, коли я Благословляв, благословляв хлопців, які йшли чи на С П, чи йшли в бій, чи йшли виконувати завдання. Це було для мене саме тяжче. І воно якраз саме більше давало отаку, знаєте, цей відчування присутності Бога і присутності Святого Духа, який сходив на мене. Чому? Бо в той момент приходила щира така сильна молитва, яка йшла, лилася з серця для того, щоб хлопців через сутку, чи коли виконують своє завдання, щоб вони всі живі і здорові повернулися. От. Тому черпання завжди йде від Бога, від щирої доброї молитви. І щоб отець капелан сам розумів, що йому треба це черпати. Бо якщо ми не будемо цього черпати, не захочемо, а думаємо, що нам все Святий Дух дасть, він дасть, і Господь дасть. Але ми можемо цього не прийняти так, як воно потрібно. Тому кажу, це все залежить також і від священника, як він працює там, як він молиться. Дякую.
Отче Ігор, і ще одразу скажіть, п'ята заповідь «Не вбий», говорить, так? Як це трактувати воїнам, вірянам, які на війні?
В заповіді Божій написано «не вбий». Це є гріх, тяжкий гріх. Але ситуація заключається в тому, що це є сказано про навмисне вбивство, навмисне вбивство, коли людина йде, вбиває, так як зараз йде, вбиває наш ворог заради території, заради якоїсь вигоди, заради того, щоб мати якусь користь. А ми вбиваємо, ми захищаємося. Ми не можемо віддати, сположити себе і не вбивши свого ворога. Ми захищаємо. Тому кажу, ми не вбиваємо, ми захищаємо свою державу, я вже говорив, ми захищаємо своїх батьків, ми захищаємо свою батьківщину, ми захищаємо навіть свого Бога і свою церкву.
Отець Ігор поділився з нами численними фото та відео наших захисників, які, перебуваючи у пеклі війни, завдяки силі віри, виваженому і мудрому слову капелана, продовжують жити між важкими боями звичним життям. Готують смаколики, збирають найсмачніші у світі херсонські помідори, жартують, співають, освячують страви у дні великих християнських свят, як от Пасху, яблука, і, звичайно, постійно звертають свої думки до Господа. Адже тільки невидима рука Творця захистить і відверне біду.
Нашим воїнам великий поклін і велика вдячність. Знайте, що ми за вас молимося. Ніколи не опускаємо вас, завжди пам'ятаємо. За вас вболіваємо, переживаємо, але знаємо, що ви є найкращі. Немає сильнішої армії в світі від армії нашої української. І ви це доказуєте кожний день великою жертвою, жертвою свого життя, свого здоров'я. Велика вам вдячність.